Що? Вже вставати треба, мені не хочеться. Хочеться, хочеться. Прорцювала цілий тиждень, мамку замучила, тепер не хочеться. Мамка, відкривай двері. А можна я сьогодні піду не туди, а сюди, а?
Можна.
На, а що ти сьогодні така добра?
Ну так, іди сюди, раз хочеш.
Може, ми тут почнемо прапор піднімати? Тільки тут нема що. Нема прапора з цієї сторони. Ну нічого, ти саменька сходиш, піднімеш, а ми з цієї сторони вийдемо. Треба щось міняти в цьому житті. Один день з тої сторони, один день з цієї сторони. Моська, йди сюди, мамка випускає тут. Ой, а що це? І не дощ, і не сніг.
Що, що, сонечок, це туман, що ти не бачив ніколи.
Тож бачив, так дивно. У-у-у. А мене мамка випустить. Ти що, теж хочеш? Там туман. А що це?
Тепер бачиш, що це?
Бачу, бачу, Соняк, почекай, а то я той їжачок в тумані. Сонік, ти де?
Та добре, гуляйте, а я пішла прапор піднімати. Кому ж треба це зробити? Традиція є традиція. Цікаво, а скільки ж то на термометрі? І прапор у п'ятницю бажаю піднято. Сьогодні найкращий день робочого тижня, а на вулиці +2. Ось чому туман такий. Завтра субота і неділя, останній ривок в цьому робочому тижні і на вихідні дні. А ось і туман, подивіться, що таке туман? Недарма кажуть, що це скупчення найдрібніших крапель води або кришталів льоду в нижніх шарах атмосфери, яке робить повітря непрозорим. Ось так. Сьогодні туман. Всіх вітаю з цим прекрасним чудовим днем. Хай буде тихий, спокійний і плодотворний. З п'ятницею всіх!